Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами Олексій Козирев, фінансовий експерт цього сайту. Сьогодні я хочу поговорити з вами на найактуальніше питання, що у нас відбувалося фактично на цьому тижні, і відповім на ті питання, які ви мені задавали ще протягом трьох тижнів, які у нас були до того, коли я не випускав ці ролики. Сьогодні у нас п'яте липня, ролик вийде шостого липня, тому будемо говорити на такі актуальні питання. Ви задавали наступне питання. Що відбувається зараз з ринком О В Д П та чому знизилися ставки на останньому аукціоні? Ну і друге питання, я традиційно вам дам прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень з шостого по дванадцяте червня і розповім деякі нюанси, які вам завжди не говорять інші експерти. Ну, перше, що стосується зниження ставок по О В Д П і чому це так захвилювало фактично всіх вас, інвесторів, які працюють з цим ринком. Зараз якраз перед вами табличка, це ставки О В Д П за результатами останніх аукціонів, і якщо дійсно побачити, то ви можете бачити, що деяке зниження дійсно відбулося. Тобто зараз, наприклад, відсоткові ставки по гривневих депози-, гривневих О В Д П вони становлять від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти цілих сімдесяти п'яти відсотків річних. По доларах Сполучених Штатів фактично ви бачите від чотирьох цілих сімдесяти чотирьох до чотирьох цілих восьми відсотків річних. І по євро від двох з половиною до трьох цілих двадцяти чотирьох відсотків річних. Які є нюанси, про які не завжди вам говорять, і чому взагалі відбувалося, відбувається от на останньому аукціоні дещо зниження відсоткової, відсоткових ставок, ставок і дохідності по О В Д П? Ну, скажу вам зараз відверто, якраз перед вами зараз друга табличка, ми вже розмовляємо суто про другий аукціон, який у нас був четвертого липня, і ви бачите, що фактично було залучено порядка шести мільярдів гривень, з яких облігації з терміном погашення на один рік розмістили на вісімдесят два мільйони гривень і знизили при цьому ставку з вісімнадцяти двадцяти трьох до вісімнадцяти відсотків річних. Крім того, ми бачимо, що, що наприклад, розміщення цінних паперів на термін один і три роки відбулося під вісімнадцять і три відсотки річних, тобто ставка не змінилася і вдалося залучити невелику суму – сто сорок один мільйон гривень. Третє, ми бачимо, що, наприклад, все ж таки гривневі облігації з термінами погашення півтори роки, вони були розміщені по дев'ятнадцять і два відсотки річних, тобто на три цілих і сімдесят три, три мільярди сімсот сорок мільйонів гривень. І по них при цьому ставку знизили з дев'ятнадцяти і трьох до дев'ятнадцяти і двох відсотків річних. Також Мінфін ще розміщав облігації на два і шість років на дві ціл-, на два мільярда і п'ятдесят мільйонів під дев'ятнадцять цілих сімдесят п'ять відсотків річних. Тут е, ставка у нас не змінилася. Що ж взагалі відбувається і чому вдруг таке, ну, будемо так говорити, нестандартна ситуація для українського ринку, тобто пониження е, дохідності по О В Д П? Е, ну, насправді, якщо говорити відверто, ви знаєте, що фінансовий ринок – це такий меркантильний ринок, а крім того, він такий дуже прагматичний. І що взагалі зараз відбувається, чому Мінфін може дозволити себе поступово знижувати відсоткову ставку. Це те, що фактично зараз є, іде стабільне фінансування дир українського бюджету нашими західними партнерами. Тобто зараз, от, наприклад, от я для себе взяв останню статистику на перше червня, а на перше липня вона ще буде дуже більш класною. Чому? Тому що там будуть і вже кредити ем ве еф, які у нас от ми зараз залучали, і вони зайшли вже після першого липня, але все ж таки все це позитивна динаміка, вона буде відображатися. Крім того, було дуже велика кількість залучень за сам червень, тобто показники більш, ну я б сказав так, кращі, ніж то, що зараз було на перше червня. Але вже на перше червня від Є С ми отримали вісім цілих вісім мільярдів сто двадцять мільйонів євро, вибачаюсь, в еквіваленті доларах. Від Сполучених Штатів шість мільярдів доларів Сполучених Штатів, від ем ве еф два і сім мільярда доларів, від Канади один і сімдесят шість мільярда доларів і від Всесвітнього банку п'ятсот сорок сім мільйонів доларів. Тобто, взагалі, Україна тільки за січень-травень двадцять третього року вже отримала від міжнародних партнерів, ну, майже двадцять мільярдів, дев'ятнадцять цілих сімсот дев'яносто мільярда фінансової допомоги. Ну і якщо ви дивилися останні плани по залученню коштів того ж самого Мінфіну або, наприклад, нашого уряду, то взагалі вони зараз прогнозують, що вони можуть залучити, ну і за моїм прогнозом, десь від до сорока трьох до п'ятдесяти мільярдів за двадцять третій рік. Тобто, що відбувається? В попередньому році Мінфін повинен був якимось чином закривати дири, тому він у нас фактично, ну я б сказав так, він емітував, тобто робив випуск О В Д П, який потім викуповував на себе Національний банк. І, ну, і враховуючи те, що там була дещо, дещо ще були нюанси по врахуванню в портфелі цінних паперів, які були у Національного банку в портфелі, то Національний банк, ну так, відверто кажучи, отримував більшу дохідність, ніж інші інвестори. І е, за рахунок там деяких поправок, е, що стосується саме розрахунку дохідності по його цін, бумагах, по його паперах, цін, які були в портфелі. Е, зараз в цьому році фактично емісії зараз не є, немає. Тобто значну частину нашого дефіциту бюджету ми закриваємо трьома, трьома речами. Перша річ – це міжнародна допомога, я вже казав. Саме за рахунок неї фактично наше З В Р більше тридцяти, ну, тридцять шість тридцять сім мільярдів доларів Сполучених Штатів, тобто це такий рекорд. Друге, що відбувається, це в нас все ж таки поступово збільшуються податкові надходження до бюджету. Вони виникають з різних причин, в тому числі і за рахунок того, що йде інфляційні процеси, і на цьому фоні фактично збільшуються податки, які прив'язані до, наприклад, цін там на продукти або на щось інше.
Крім того, потрібно теж відверто говорити, що враховуючи ситуацію, яка зараз є на ринку, і частково надліквідності, які в банківській системі, то банки з одного боку розміщують кошти свої зараз в ті ж самі депозитні сертифікати, або в овернайт під двадцять відсотків, або на термін більше трьох місяців під двадцять п'ять відсотків річних в гривні. Або інший варіант, що вони роблять, це купують О В Д П, тому що це більш, я б сказав так, більш привабливе для них вкладення, тому що по О В Д П менше ризики. Ну і крім того, я ще раз нагадую, що по О В Д П у нас немає оподаткування. Тому, наприклад, дев'ятнадцять сімдесят п'ять, які ви на первинному ринку бачите на термін там більше двох років, то це фактично жива дохідність для інвестора на пер-, на первинному ринку. От, тому ставки достатньо привабливі. І е, що робить зараз Мінфін? Отримуючи такі значні великі кошти від е, міжнародних партнерів і вже е, набравшись, я б сказав так, частково е, за рахунок розпродажу своїх О В Д П, в тому, в тому числі і бенчмарк О В Д П, якусь суму вже на ринку, він може собі дозволити поступово тестувати, наскільки він зможе знижувати дохідність для інвесторів. Тепер ви мені, мене спитаєте, чому ж інвестори пішли в такий варіант і все ж таки з меншою дохідністю, але все ж таки купували для себе ці папери. Тут питання теж про те, про що не постійно говорять, але ми всі розуміємо, що, наприклад, навіть на останньому нашому монетарному комітеті, Національному комітеті Національний банк говорив про те, що все ж таки вони будуть і вже дивляться на те, щоб знижувати облікову ставку. Нагадаю, що зараз вона двадцять п'ять відсотків річних. Всі вже розуміють, що якщо буде ситуація така, як є, то і, підкреслю, офіційна інфляція, підкреслю, саме офіційна інфляція, вони прогнозують десь на рівні п'ятнадцять відсотків по цьому року. І таким чином, що відбувається? В Національному банку вони говорять про те, що все ж таки будуть знижувати облікову ставку. Облікова ставка теж впливає на ринок, і на, в тому числі і на ринок О В Д П, і взагалі на ринок ресурсів. Хоча зараз там цей механізм, ну, напряму не працює, хоча цього і хоч вже бажає Національний банк, але там є нюанси по трансмісії. Але так чи інакше, все ж таки це призводить до того, що всі розуміють, або, ну, такі великі інвестори, да і ще професійні інвестори, про те, що якщо буде знижувати облікова ставка, то можуть знижувати і, знижуватися і дохідність по інших гривневих інструментах. І в кінцевому варіанті, за моїм прогнозом, наприклад, вони знижать ставку, я, я думаю, що все ж таки найближчим часом, вважаю, десь знизять до двадцяти двох — двадцяти трьох відсотків річних, потім може бути і подальше зниження, це вже залежить буде від інфляції, від ситуації на ринку, від тих ж самих міжнародних партнерів і їх фінансування, ну і від війни, і що буде відбуватися на фронті. І в такому випадку, що у нас виникає? З одного боку, Мінфін вже закрив дуже велику кількість своїх, ну я б сказав так, проблем по фінансуванню бюджету за рахунок саме розміщення О В Д П.
І з іншого, з іншого боку, в нього зараз заходить ця міжнародна допомога, і фактично Національний банк беземісійним шляхом зараз закриває дуже велику кількість проблем, які є на ринку. І е, наші чиновники, вони зараз фактично тестують, до якого рівня все ж таки е, готовий ринок знижуватися по дохідності, коли він буде купувати черговий О В Д П. Зараз якраз перед вами е, табличка О В Д П, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю, станом якраз на п'яте нуль сьоме двадцять третього року, коли ми записуємо цей ролик. І ви бачите, що в принципі портфель, ну, достатньо так, ну, хто у нас основний? шістсот дев'яносто один мільярд – це у нас Національний банк, п'ятсот сорок шість мільярдів – це банки, десь порядка ста сімнадцяти мільярдів юридичні особи, фізичні особи теж все ж таки немало, сорок два цілих тридцять чотири мільярда гривень. І якщо ви побачите, все ж таки нерезиденти теж мають поки що О В Д П на п'ятдесят один мільярд сто дев'яносто мільйонів. Ну і дуже невеличка сума територіальної громади, ми розуміємо, чому в них зараз точно грошей нема. Тому, якщо дивитися по гривні, то мій прогноз: за короткими термінами до одного року Мінфін подовжить спроби зниження дохідності з діючих вісімнадцяти — вісімнадцяти і двох відсотків річних до цілі близько десь п'ятнадцять з половиною — шістнадцять і вісім річних, мотивуючи це зменшенням офіційного рівня інфляції в Україні. Я вже казав, що прогноз буде п'ятнадцять відсотків по року. І е, особливо ще в тому випадку, якщо Національний банк почне активно знижувати облікову ставку. По більш довгих термінах е, він вже буде намагатися робити те ж саме, але менш агресивно. Чому? Тому що бажаючих придбати такі облігації зараз вже не так вже і багато. Ми розуміємо, що йде війна. І е, з метою все ж таки знизити е, ці е, дохідність по, е, даже по цих от довгострокових облігаціях, то вони зараз тих діючих зараз вісімнадцять цілих три і до дев'ятнадцяти цілих сімдесяти п'яти відсотків річних, вони будуть намагатися знизити їх, наприклад, до кінця року до сімнадцяти відсотків або до вісімнадцяти відсотків річних. Це мій прогноз. Тепер, що стосується валютних О В Д П, ви постійно мене теж питаєте, тому що там якраз тенденція все ж таки є по деякому збільшенню дохідності. Чому так відбувається? Тому що зараз все ж таки Мінфін вимушений ставку підвищувати, враховуючи те, що йому потрібно конкурувати з паперами інших держав. Ну, ми розуміємо, що є підтримка Сполучених Штатів, Європи, ми розуміємо, що є деякі, ну, я б сказав так, не поблажки, але все ж таки, ну, якісь там для нас так намагання нас підтримати і відразу і від рейтингових агентств. Все це ми бачимо, але з іншого боку, все ж таки проти економіки не попреш. І ми розуміємо, що зараз, якщо ставка Федрезерву Сполучених Штатів п'ять цілих двадцять п'ять відсотків річних, нагадую, що вона підвищувалася, і тільки на, на останньому засіданні вони вже просто її утримали на тому ж самому рівні, то, наприклад, по Є Ц Б зараз ставку вони все рівно збільшують, і вона вже чотири відсотки річних. Тобто в євро чотири відсотки річних – це вже так, ну, офіційний порог дохідності, який може працювати. Тому Мінфін фактично поступово збільшує тут дохідність, щоб конкурувати за кошти інвесторів. Ну і останнє питання, питання, яке зараз відбувається, що робити вам далі? Ну, я вже казав, що якщо ви все ж таки як фізична особа займаєтеся О В Д П, то, по-перше, потрібно дивитися, що на вторинному ринку, тому що деякі моменти ситуативно там ставки можуть бути більше. Вони були і двадцять відсотків, і двадцять три відсотки, колись вони були і до двадцяти восьми відсотків річних в гривні, то вже просто нюанси. Але якщо ви все ж таки не кваліфікований інвестор, а проста людина, яка хоче просто вкладатися в облігації, то я би тоді все ж таки вам радив вкладатися в облігації десь на один рік, поки що не більше, тому що для того, щоб розуміти, як буде працювати економіка і що буде з курсом на слідуючий рік. Для професійних інвесторів, да, вони заходять в облігації на два роки, і на два з половиною роки, там де дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять сімдесят п'ять відсотків річних, отримують більшу дохідність, але вони і можуть управляти цим цим портфелем більш активно і більш професійно, ніж, наприклад, рядовий якийсь там інвестор, який от просто ви купили О В Д П, і вони у нас фактично до погашення і знаходяться в вашому портфелі. Тому раджу дивитися за цим ринком, і якщо хтось все ж таки хоче зараз придбати, то придбати зараз. Чому? Тому що все ж таки, якщо буде пониження облікової ставки, а воно буде пониження облікової ставки Національним банком, ну якщо не буде якихось там нюансів, то це призведе і до зниження дохідності на, і на первинному, і на вторинному ринку по О В Д П. Тобто, щоб ви просто не втрачали дохідність, зараз тоді і потрібно робити ваші ці операції. Ну і друге питання, воно у нас традиційне, це прогноз курсу долара та євро на слідуючий тиждень, тобто що в нашому випадку з шостого по дванадцяте червня. Перше, на міжбанку. Ну, тут зараз Національний банк буде продовжувати утримувати коридор по безготівковому долару в межах від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. Тут нічого не буде. Крім того, значного укріплення гривні на торгах за рахунок, наприклад, зниження офіційного курсу долара зараз не відбудеться, тому що ми, ви мені постійно задаєте питання, чи буде ревальвація гривні, тобто укріплення курсу гривні відносно долара, тобто зниження офіційного курсу долара. Зараз цього не буде. Чому? Тому що в такому випадку наші експортери ще більше отримують такий додатковий удар під дих, враховуючи, що зараз ситуація дуже нестабільна, стабільна, наприклад, ви знаєте, що зерновий коридор опять може бути закритий взагалі, і він і так нормально не працює, то ситуація з нашим експортом, вона не дуже зараз нормальна. І в такому випадку, ну, робити зараз ще під, ну, будемо так, знижувати офіційний курс, це фактично вимивати кошти експортерів і не стимулювати їх для розвитку нашої економіки. А зараз, враховуючи війну, якраз чим, ну і податки в тому випадку будуть менше, і тому зараз я думаю, що на це питання ніхто з Національного банку не піде.
Крім того, хочу ще сказати, що значний попит на саме на валюту на ринку залишається. Тобто експортери продають мало виручки, своєї виручки, її просто і заходить в країну мало, і всю різницю закриває Національний банк. Він як закривав цю різницю, так і буде закривати. І ви бачили, що в останні, в останні от декілька тижнів там вже вони були розміри до півмільйона, півмільярда доларів Сполучених Штатів за тиждень вони продавали, чисту продажу робили як інтервенція, або плюс-мінус там триста мільйонів доларів і решта. Тобто суми дещо зросли, і вони закривають якраз той, той дефіцит, який є на ринку, але враховуючи, що Нацбанк продає цю валюту по стабільному курсу тридцять шість цілих дев'яносто три сорок три гривні за долар, то в принципі він і утримує цей коридор. Тому тут якоїсь революції на цьому тижні не буде. Друге, ситуація щодо євро. Ну, якраз перед вами зараз ролик от на цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, це на п'яте липня, і ми бачимо, що все, все ж таки стрибки, стрибки по парі євро-долар, вони дуже великі. І це призводить до того, що е, фактично це відображається на курсі євро відносно гривні. І е, зараз фактично безготівковий євро, він буде постійно відображати і далі те, що буде відбуватися з євро на міжнародному ринку. Хвилюватися тут не потрібно, але потрібно дивитися, що буде з парою євро-долар. Я е, нижче скажу, що у нас буде з курсом. Тому, за моїм прогнозом, у період з шостого по дванадцяте липня нас чекає період деякої корекції пари євро-долар в межах десь коридору від одного цілих нуль сімдесят сім до одного цілих нуль дев'яносто сім долара за євро. І це призведе до коридору на нашому безготівковому, на безготівко, по безготівковому євро на нашому міжбанку в межах від тридцяти дев'яти тридцяти восьми до сорока цілих п'ятдесяти двох гривень за євро. Тобто це той коридор, який у нас буде на безготівковому ринку, тобто на міжбанку. Тепер переходимо до готівкового ринку. Ну, тут ситуація з одного боку більш-менш стабільна, але деякі моменти мені потрібно буде прокоментувати. Перше. Що стосується долара, то спред по, у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до тридцяти копійок на доларі. А по євро спред між купівлею та продажем буде десь, десь в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти копійок до максимуму знову ж таки тої ж самої одної гривні в тих районах, де є низька конкуренція між обмінниками, або, наприклад, у тих же самих великих торгових центрах, де є потреба населення в готівковій саме гривні, для того, щоб робити свої якісь там, якісь там покупки і все решта. І тому, що роблять в такій ситуації ці обмінники? Вони просто користуються ситуацією і, враховуючи те, що там в таких торгових центрах або де маленька конкуренція, вони можуть занижувати курс прийому готівкової валюти, вони це і роблять. Вони занижають курс готівкової валюти а, на прийом, а продаж вони виставляють або ринковий, або навіть в деякі моменти завищений. Тому, якщо ви все ж таки, от моя, моя вам порада, якщо ви хочете робити якусь велику якусь покупку, все решта, і ви хочете здавати якісь свої там валютні заначки, то все ж таки подивитись, особливо в євро, подивитись на вашому місці, я би подивився не тільки один-два обмінника, а подивився взагалі, що твориться в вашому районі, і не здавав би валюту, наприклад, в якомусь там торговому центрі, де завідомо буде курс нижчий, а все ж таки підібрав найбільш оптимальний курс обміну. Ну, це стосується взагалі, от така порада, що по, по валюті, враховуючи зараз от ту ситуацію, саме яка на ринку. По євро. Ну, євро залишиться основним спекулятивним інструментом на нашому готівковому ринку. Я вже казав, тому що ці стрибки вони постійно виходять, проходять. Таким чином, євро фактично постійно, ну, будемо так говорити, вона все, все рівно буде коливатися його курс, і на цьому заробляють ті ж самі спекулянти або, наприклад, ті ж валютообмінні, валютообмінні якісь пункти. От. Єдине, що хочу ще раз сказати, ви мені постійно задаєте це питання, ще раз акцентую вашу увагу, це історія з білими або зеленими доларами, синіми, насправді, як вони називаються, або, наприклад, ситуація з тими, з тими купюрами і банкнотами, які хтось говорить, що вони зношені. Ну, я скажу такою молодіжною мовою, не ведітесь на це, не ведіться на це, тому що сто доларів вони залишаються сто доларами. Національний банк дуже активно зараз займається цим питанням і прикручує гайки, тому що деякі обмінники все ж таки продовжують мати якісь там або комісії, якщо вони там приймають білі долари, або інший якийсь курс, наприклад, чи білий долар, чи, там, наприклад, чи синій. Все це якась маячня, і просто вона, це для вас додаткові витрати. Чому? Тому що на Заході ті ж самі долари, що вони білі, білі, якщо вони після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, або, наприклад, що вони там ті ж самі там сині, це не принципово, це ті ж самі сто доларів. Більш того, вам хочу сказати, що, наприклад, долари старі, ну, наприклад, там тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, п'ятдесятих років, шістдесятих, вони дуже цінуються у колекціонерів. Тому, якщо зараз у вас відбувається така ситуація, що ви бачите, що хтось вам пропонує їх купити по якомусь заниженому курсу, не робіть цього. Це буде для вас додатковий мінус, і це будуть просто ваші збитки. І в тому зараз якраз Національний банк дуже активно займається цим питанням. Він в, в, зробив деякі там, ну, будемо так говорити, додаткові кроки для того, щоб цю ситуацію вирівняти. Тому не ведіться на оцю от паніку, як, на якої просто заробляють гроші, ну, я б сказав так, некоректно заробляють гроші деякі дільці.
От. І тепер переходимо до готівкового ринку. Це курс готівкового долара. В більшості кас банків долар ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти шести шістдесяти до тридцяти семи п'ятдесяти гривень за долар. Ну, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу буде перебувати у межах від тридцяти шести вісімдесяти до тридцяти семи сорока п'яти гривень. Готівкове євро. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть перебувати у межах коридору від сорока цілих до сорока одної тридцяти гривень. Це і коридор, і купівель, і продажу, це я підкреслюю. І в обмінниках фінкомпаній курс євро буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока десяти до сорока одної десяти гривень за євро. На цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал «Мінфін» та задавайте мені питання в коментарях. Як завжди, я буду на них активно відповідати. Я хочу ще раз подякувати тим з вас, хто ці три тижні, так я б сказав, постійно мене питав мені якісь, писав мені питання в лічку, і я на них відповідав. І дуже вам дякую за те, що ви мене тоді підтримували. З вами був канал «Мінфін» та я, фінансовий експерт Олексій Козирев.